Ой, поки варила сир, вже два кілограма сала замовили копченого. А я, ой, підперла сракою нас тут. Хто нас сракою підпер? Вікуся? А я під цей шумок, думаю, давно не показувала вам наше свинство. Да, свинство. Боже, всі в сінові. Заварив Вова фірточку, їм тут щось поприварював. Свинство. А ну покажіться. А що двоє, де третє? Фу. О, все, троє. Ось таке свинство в нас. В кориті пусто вже й висохло, да? У нас сіно Вова від козла забирає, те, що він ото викидує під ноги, і приносить їм. І вони і лежать на ньому, і їдять його, до речі. Так що у нас свині і молочноядні, і, і травоядні. Тікайте, дівчатка, від мене. Ось таке у нас свинство. Да, свині? Одна коричнева і дві красненьких. Ну, оця трішки меншенька. Вона якось вужча. Та й нижча трішки. Ці ширші. Оця сама більша. Потім іде коричнева, а ця найменша. Ну нічого. Вам рости ще й рости аж до... До чого? О, Господи. Листопад. Да, перше в листопаді і двоє в грудні. У нас так відбувається забій. Так що ще, можливо, догони. Да? Свинюшки, ви все ламаєте. Хазяїн вже замордувався вам його варити. Одно щось відривають, одно щось відривають. Тікай. Аферісти. Що, барбушка? Ти барбушка? Ти барбушка? Барбуша. Почесушки? Барбушки, почешушки? Не так, да? Мішає тобі прут отой. Вони вже на новий прут покушаються. Тепер знизу. Рішили, що раз зверху не вдається втекти. Да. Лежить і мекає цариця.
Ой. Вирішили, соди треба насипати. Бо Лада вимила вже ету мисочку. Вирішили, що раз не вдалося втекти зверху, будемо ламати знизу. Да, дівульки, ви всі в затінку. Спека. А це тільки квітень. Ще все попереду, дівчат. Пастух. Да? Пастух. Так, пішла мама далі працювати. Поки моя мімочка в процесі, до речі, да, навіть Вова <laughs> сказав, він був свідком, коли я перевертала перший раз цю головку. Блін, це нереально зробити. М-м- вона м'яка така, настільки жива. Е- на долоні не, неможливо це зробити. Вже намагалася зробити це за допомогою двох підносів круглих. І то, ну, коротше кажучи, Вова кинувся допомагати, а потім вже коли зібрали назад докупи, каже, да, а що б ти робила одна? Кажу, не знаю. Так що треба це ще також обміркувати, бо, бо-бо-бо. Я вже гауду покрила, це друга сторона, перший слой. Зараз приберу в холодильник. Принесла сюди. Що я принесла сюди? Господи. Сирну паску. Зараз буду її далі знімати. Хто вгадає, що я роблю? М-м-м. Балдю. Я балдю. Я не знаю, як це правильно назвати. Снідаю, чи то обідаю. Дознімала рецепт же ж сирної паски. Ну і потрібно ж було показати її у розрізі. От я її розрізала. І як же ж можна було не скуштувати оцю красу? Погляньте тільки. Я згадала нарешті, що вона мені нагадує, коли поклала в рот першу виделку. Бачите, як тримається. Брик відпало. М-м. Вершкове морозиво. Тільки не це, що зараз. Ні.
А те, що було колись у дитинстві, пам'ятаєте? Я не знаю, яким був на смак <laughs> заварний крем у брикетах. А от яким було морозиво, я пам'ятаю. Вона просто бомбічна. Її можна взагалі нічим не прикрашати. Можна залити шоколадом. Коротше кажучи, якби ще хто чаю зробив, взагалі була б бомба, петарда, ракета. І ось такий десерт без борошна. Тут із, як то кажуть, із некорисного тільки цукор. Все. Кисломолочний сир, яйця, масло, родзинки і журавлина. Таке їстиме навіть той, хто не любить кисломолочний сир. Це я вам кажу, як, як той, хто не любить кисломолочний <laughs> сир. Це взагалі відвал башки. А в мене нарешті дійшла черга до бринзи. Я себе, якщо відверто, так гидко почуваю. Ой, прихватило мене трішечки по жіночій частинки. І таке б де-небудь сховатися, скрутитися в клубочок. А роботи скіко, що то просто треш, тому треба працювати далі. Так, добралась до бринзи, зараз буду вам все показувати, знімати окремо, змонтую потім. І все вам подам в найкращому вигляді. Тут в нас сохне ларь. Бачите, як розморожуємося? За допомогою фену.
Нарешті, хоч може за світло менше будемо сплачувати. Так, ну я не про ларь прийшла показати. Я швиденько. Я взагалі принесла сюди термометр. Хочу подивитися, яка тут температура. Ну, вже спустилась до дванадцяти. О, одинадцять. Для любителей спостерігати за моїм сховищем окрема, это, які, <laughs> екскурсія, короче. Це замовлена головка. Це також замовлено. Ой, а що там ще щось замовляли? О, вже десять. Мармур, господи, я вже не пам'ятаю, що вона там замовляла, треба дивитися. Так, це тут все пішло вже в латексі. Бомонди, міми, качоти, міхіївські, мілки, мармури, а там ще є в латексі. А вон там лежить головочка каністрата вже перша. А друга ще ось тут. Ще сохне. Не увімкнула світло, ну звиняйте. Так, це тут гауда теж сохне. Це сьогодні покрила чотири головки. Це все сьогодні покривала. Чотири головки перших капри в латексі. Друга капра сохне. Ну, а тут у мене солиться вже сьогоднішня головка міми. Вийшла вона вагою три п'ятсот з хвостиком. Ну, в них оцих сирів міма, Міхеївський, у них менший виход. За счет того, що вони більш тверді. Ну, по рецептурі, по технологічній карті так виходить. Ну, ось якось так. Молока в мене нема. Тут пусто. Зато красуються дві пасочки. Ой, потекла посипка, понамокала. Прям з візерунками стала, гляньте. Красивуча. Головне, що смачнюща. Ну, а це в мене тридцятилітровий тазик з салом. Ну, тут впереміжку і сало, і щочки пригнітити треба, бо воно вспливає. Листик отам як звільниться у Вови коло морозилки, то я обов'язково пригнітю.
Але ж то було не все сало. Ще ось чотирнадцятилітрове відеречко. І також повне сала, щочків. Ну це засолила перший раз. Ой, може, потрібно було розповісти. Ну, не знаю. Я ще подумаю. Не зняла, як робила розсол, але там я його ще раз робитиму, так що, не знаю, може і зніму. В одну коптільню не вліземо. Коптити прийдеться два рази. До речі, я так дивлюся, що вже два бажаючих на копчене салко нарисувалося. Так, ну, а на дворі, а що на дворі? На дворі, на дворі Вова ото полагодив свиням. Е, відвалилася в нас на сараї дверка. Зробив нову дверку, прицепив. Ой, щось там коло машини робив, не знаю. Боже, що він ще робив? Ще щось робив, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, чесно. Ну і з вікном, на жаль, ми не встигли. Сьогодні не вдалося домити його. Ну, домити його мається на увазі скло. Необхідно помити. І ось там всередині оту маленьку частину. І повісити ролети, розібратися, чи підійде те кріплення, ті дірочки, які в нас є, чи не підійдуть. Ну, але не встигли. Можливо, завтра. Бо ну дуже багацько за сьогодні перероблено. І пасочки, і бринза, і сир, і сало, і, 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 кругом і. Я одним латексом понапокривалася. Він у мене рябить уже в очах за сьогодні. Все, я збираю подойник, біжу на дойку. А з вами на цьому на сьогодні будемо прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Як класно, да? Погано видно. Тюльпанчики цвітуть. Царська корона цвіте. Тут хвойка. В саду деревця деякі цвітуть. Клас. Чого воно так погано видно? Ніхто не знає. Календарик добре, а на вулицю через скло погано. На цьому буду з вами прощатися на сьогодні. Всіх цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па!